Назву цього міста було вигадано у зв'язку з масовим перейменуванням населених пунктів після депортації радянським режимом кримських татар. Оригінальна назва міста – Карасубазар. Місто виникло після монгольського завоювання, і його назва зі складовою базар була типовою для міських поселень у степових спільнотах. У Криму були відомі й інші міста з подібними назвами. Ермені-Базар було назвою теперішнього Армянська, а місто Крим, теперішній Старий Крим, називалося також Орду-Базар, себто ставкою верховного правителя, адже при ній зазвичай функціонував і базар. Карасубазар дістав свою назву від річки, на берегах якої він розташовувався. Карасу дослівно означає чорна або земляна вода.